Емоційно відреагувала на останні події цей трагічний інцидент Ека Згуладзе, яка стояла біля витоків нової патрульної поліції України. Вона звернулася до громадян України з несподіваним закликом. Давайте послухаємо.
Я сейчас хочу обратиться к людям и попросить вас о чем-то очень странном. Не доверяйте нам. Не доверяйте нам. Особенно не доверяйте словам. Судите нас по делам. И строго.
Але окрім того, Згуладзе зазначила, що змін у одній лише патрульній поліції недостатньо. Якщо не буде змінюватися вся кримінальна юстиція, Мін'юст, прокуратура, СБУ, суди, то ми потонемо. Реальні реформи – це єдине, що може врятувати Україну. Про це говориться щодня і кожен день додає нам нових викликів. Цього тижня це стало зрозуміло на Мюнхенській безпековій конференції, найавторитетнішому міжнародному форумі. Саме тут 9 років тому пролунала знаменита промова Володимира Путіна, в якій він звинуватив західні країни у спробі захопити панування над світом. Тоді він попередив, що у взаєминах з Росією Захід чекають непрості часи, мовляв, Кремль планує змінити правила гри в міжнародній політиці. І ось цього тижня на конференцію в Мюнхен приїхав Дмитро Медведєв і відзвітував: обіцяне виконано. Прем'єр Російської Федерації оголосив Заходу: ми в стані холодної війни. Чи перейде це в гарячу фазу? Позиція Росії така: Захід повинен відновити з нею співпрацю, зняти санкції. Якщо ж цього не станеться, то всьому світу буде непереливки. Всі подробиці у Андрія Бориса.
Від початку тижня в Росії масштабні бойові маневри. 8,5 тисяч військових, 900 танків та БТРів, півсотні кораблів та 200 літаків і гелікоптерів. На раптові навчання підняли весь південний військовий округ. Війська переведені у найвищий, так званий повний ступінь бойової готовності. Це означає, що армія готова негайно піти у бій.
Личный состав подтверждает свою готовность надежно обеспечить безопасность России на юго-западном стратегическом направлении, включая полуостров Крым.
У лютому 14-го Путін також раптово наказав провести навчання, щоб підготуватись для захисту рубежів. Але маневри стали прелюдією до нападу, анексії Криму та війни на сході України.
Чого ж чекати після навчань лютого 16-го? У СБУ звертають увагу за дивним збігом обставин. У цей же час на Донбасі маневрують бойовики.
Ми можемо тільки робити припущення про те, що проводиться бойове злагодження військ.
Військові експерти не виключають, може статись новий прорив на Донбасі.
Росія готується до торгу. Я можу передбачити, що може бути якась величезна провокація, а можливо, якийсь прорив оборони українських військ з метою просто демонстрації того, що Путін може піти на велику війну в Україні.
Українська розвідка попереджає також і про нарощування Росією сил в окупованому Криму. На півострів і без того нашпигований зброєю під прикриттям навчань стягнули додатково сотні одиниць техніки.
Туди були перекинуті повітряно-десантні підрозділи, було посилене угруповання корабельне.
В Криму, за даними розвідки, розмістили й установки «Іскандер». Вони стріляють крилатими ракетами середньої дальності і здатні переносити ядерні боєголовки. А це уже загроза і Європі. Росія порушила міжнародний договір, яким зобов'язалась знищити ракети подібного типу. У Європі всерйоз заговорили про загрозу війни між Росією та НАТО. Телекомпанія BBC навіть написала ймовірний сценарій.
NATO's North Atlantic Council has voted to deploy the Very High Readiness Joint Task Force to Latvia.
Росіяни розпалюють гібридну війну, схожу як в Україні, тепер у Прибалтиці. Союзники вводять війська до Латвії та Естонії.
Britain contributes over 1,000 personnel.
Сторони обмінюються ударами тактичної ядерної зброї. За фільм росіяни образились, мовляв, з нас невиправдано роблять ворогів, заявив прем'єр Дмитро Медведєв, який представляв Росію на цьогорічній конференції з безпеки в Мюнхені.
Европы, то для Америки и других стран. Не так доработано. Думаю, остается недружественной и закрытой, по нашей оценке, политическая линия НАТО в отношении России. Можно сказать и резче. Мы скатились, по сути, во времена новой холодной войны.
Виступ Медведєва мало хто слухав без обурення. Одні емоційно реагували, інші демонстративно полишали залу. А на що ви сподівались, розпалюючи конфлікти по світу, відповів Медведєву український президент.
Mr. Putin, this is not a civil war in Ukraine.
Це не громадянська війна, пане Путін, це ваша агресія.
This is your aggression.
Це не громадянська війна у Криму, це ваші солдати, які окупували мою країну.
And this is not a civil war in Crimea. This is your soldiers who occupied my country. And this is not a civil war in Syria.
І це не громадянська війна у Сирії, це ваше бомбардування мирного населення у Сирії.
This is your plane bombing civil population in Syria.
Лідери країн Східної Європи закликали союзників по НАТО ще більше
Thank you very much, Ambassador.
Of evidence, satellite pictures.
посилити військову присутність в регіоні.
I have with me today, we have
Агресія Росії цілком реальна.
Наступає не холодна, а гаряча війна, оскільки Росія демонструє відкриту агресію в Сирії та Україні. Нічого холодного немає, це доволі гаряче.
Цього тижня міністри оборони країн Альянсу остаточно домовилися з цього питання. Невдовзі в 6 країнах НАТО розмістять постійні контингенти до 1000 бійців.
Це будуть багатонаціональні сили. Таким чином, ми підтверджуємо, що атака проти одного із союзників – це напад на всіх. А відтак весь альянс дасть відсіч.
Та найімовірніше зіткнення Росії і НАТО сьогодні не в Прибалтиці чи Польщі, а в Азії, на Сирійському фронті. У ЗМІ навіть заговорили про загрозу російсько-турецької війни. В боях у Сирії переломний момент. Війська Башара Асада за підтримки з повітря російських літаків взяли в оточення повстанців у місті Алеппо. Це ключовий опорний пункт спротиву режиму.
О Господи, що вони творять? Росіяни розбомбили мечеть, знищили школи та наші дороги.
Наразі місто тримається, та урядові сили уже відрізали шляхи оснащення повстанців. Війська Асада наближаються до кордону з Туреччиною, країни-члени НАТО. В Анкарі натякають, якщо Асад і Росія не зупиняться, турки застосують зброю.
Як тільки Туреччина відчує загрозу, ми застосуємо сили у Сирії, подібно до тих, які ми свого часу використовували в Іраку. Ми не будемо вагатись.
До наземної операції в Сирії готова і Саудівська Аравія, яка підтримує у війні повстанців. Вона уже відправила війська на базування до Туреччини. Росія у відповідь також готує наземні війська. Ймовірно, це й було основною метою масштабних маневрів, кажуть російські експерти.
Главную роль в этой нашей проверке играют соединения воздушно-десантных войск и морской пехоты. Россия демонстрирует тоже свою готовность перебросить войска.
Союзники Туреччини по НАТО схопились за голови, адже у випадку агресії доведеться вступитись за Анкару. Миттєво стали домовлятись із Росією про припинення вогню. У четвер, в переддень Мюнхенської конференції з безпеки, вдалося досягти згоди. За тиждень стрілянина має припинитись.
Ми досягли домовленості на папері, але попереду справжній тест, чи почнуть його дотримуватись усі сторони конфлікту.
Та у припинення вогню, схоже, мало хто вірить.
First question, humanitarian access, I would be very confident on this process.
Про це на наступний день після переговорів заявили самі ж дипломати, що домовлялись.
So it's, I don't know the answer. It depends on.
Думаю, 49%.
49, all right. So I don't speak Russian, but I was judging that was somewhere close to zero.
А я вважаю, шанси на виконання ближче до нуля.
Росія продовжує скидати бомби на сирійські міста. Вже після досягнутих домовленостей загинули 12 мирних жителів. Результати подібних атак шокували навіть Ангелу Меркель, яка цього тижня відвідала Анкару.
Ми були не просто шоковані, ми були у жаху від того, які страждання десяткам тисяч людей принесли бомбардування насамперед з боку Росії.
І все ж, ймовірно, союзникам таки вдасться вмовити турків не розпочинати наземну операцію, каже військовий експерт Михайло Самусь. Водночас боягузлива позиція США і ЄС, які не знають, що робити у Сирії, і поки програють Москві, може ще більше розохотити Путіна. Восени в Росії вибори в Думу, і перемоги на зовнішньому фронті мають компенсувати чутливі поразки на внутрішньому. Андрій Борис, «Факти тижня».